Всім привіт! Ви на каналі Danon Lemon. І сьогодні ми продовжуємо грати у Майнкрафт. В останній серії ми, як ви пам'ятаєте, зробили оцей тунель е, і почали копати, е, ну, почали копати в тунелі. Е, після цього ми знайшли таку маленьку, ну, не знаю, чи маленьку шахту. Я вирішив її залутати, тільки є проблема. Ага, ні, є факели. Е, е, так, два відео за день це нормально, але щоправда, записав я його вчора. Е, але не зміг виставити. Тому давайте не будемо загадувати наперед, не будемо чекати і поїхали. Тут я вирішив прокопати. Головне зараз не натрапити на ворожих істот. Так, пропоную. Я бачу тут залізо. Окей. Добре. Тут поставити факел. Добре, вона розділяється, ця печера. Ти викопаємо зараз залізо. До речі, ми вроді не так далеко навіть відійшли від спавну, тому якщо що, про всяк випадок. Так, це мідь. Так, тут нічого. Йдемо далі, йдемо далі. Ага, ну тут нічого немає. Хіба що забудуємо цей прихід, щоб там зараз всякі свинособаки нас не заколошматили в спину. Е... О боже! Кислий борщ мені, стаканчик, що ти мене лякаєш? Але ми вже вбивали, тому е, чівки мисливець на монстрів не буде. Пеутс. І... Добре, можна йти далі. Там є. О. Пеутс. Боже, як це небезпечно, але... О, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, геть, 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 геть. Фух. Добре, треба від... відрегенити Х П. Страшно поки що туди йти. У нас є трохи заліза. Навіть не знаю, може піти скинути його? Та нічого. Добре. Потроху спускаємося вниз. Нічого собі, лазурит! Ух ти що!
Так, ну тут нічого, так? А ні, не нічого. Ну, ми, якщо чесно, нам дуже везе в цій серії. По суті, можна навіть тут е, таку зробити базу. Окей, заберемо звідси факел. Та, там треба трошки економити, тому що, ну, ми не дуже багаті в цьому плані. чотирнадцять факелів — це не розкош. Ем, добре. Е, копаємо лазурит, лазурит, лазурит. Я, якщо чесно, думаю, що останнім часом у мене буде більше, е, більша можливість записувати відеоролики, ну, тому що е, починається літо і о, починається глибосланець. Це... Оце от дивно, добре. Тут. Знаю, я казав, о, залізо. Закриємо прохід про всяк випадок. Так, викопаємо. А, до речі, нам треба відрегенерувати сердечко. Можна тут тимчасову базу зробити, як на мене. Та чому б і ні? Можна кинути тут на переплавку, у нас є. Е... Тільки давайте треба сфоткати, певно, буде координати цієї бази. А, добре, давайте перше сфоткаю. Сфоткав, можна йти далі. Е, лопата. Крафтимо пічку. У нас є тут все на поверхні, але я дуже не хочу вертатись. У нас тут є вугілля. Е, давайте на переплавку перше кинемо залізо. Е, давайте тут оцей от блок поставимо, щоб ми знали де. І на цьому скрафтимо сундук, бо в мене вже дуже багато ресурсів. Е, ну, плоть, я думаю, я лишу, і мені треба ще якісь блоки. Візьму землю. Ну, у мене є координати цього, тому... Все, окей, добре. Їдемо далі. Ну, ї... А, чекайте, я гнилу плоть скинув.
Страшно. Страшно і темно. Ідемо туди. Бачу лазурит. Як тут страшно, господи. Зараз впадемо в якусь ущелину. Ну го. Дайте тут прокопаємо, мабуть. Лава! Це, мені здається, гарний знак. Але ми її закриємо. Я поки що відрегенерую сердечко. Да, блін, шкода, голод попався. Та врушся, часу немає. Добре, краще такі ягоди. М. Фу, а тут велика печера. Дуже велика печера. І ще лава. Добре, це було трохи ризиковано. Діамант. Ура, діаманти! Сюди! Можливо, якщо там буде три діаманти, ми зможемо зразу накопати обсидіан. І це вже буде дуже великий, дуже великий крок, як на мене. Ну, типу, ми вже будемо дуже близькі до пекла. Але ясно, що йти ми ще поки туди не будемо. Чекайте, а звідки ми прийшли? Ні, не звідти. Але може тут щось є? А ні, чекайте, звідти. Треба, певно, позначати. Та точно звідки, звідки ми прийшли? А, та, точно. Точно. Але де кругляк? Чекайте, це, це. Я, звісно, сфоткав координати, але. Залізо. Залізо, це чудово. О, до речі, тут є факел. Значить, ми тут були.
Бачу ще залізо. А, вот воно, вот воно, вот воно. Бляха, але вся земля закінчилась. Ну, добре, візьмемо кругляк. Де він? Де воно? А може... Чекайте, чекайте. Де? Ну, якщо тут... А, от воно. Добре. Тільки от єдина проблема, в нас же ж, по суті, я не пам'ятаю, де ті діаманти. Давайте тоді зробимо нагрудник. Сокиру, сокиру. Бляха. Сокиру і кірку. Ага. І це все решта скинемо. Ну, а, ну і ще закинемо тоді на переплавку оце от. Одягнись, одягнись, одягнись. Добре, одягнемось. А на що нам сокира? А, ну, для боротьби добре. Можна залізо це викопати. Навіть нужно. Тра-та-та. десять хвилин вже запис іде. Що нам куди? Туди спуститись? А, факели закінчились. Чорт! Ой. Чекайте, а скільки в нас взагалі вугілля? У нас же ж немає більше, ні? Хоча там вроді, може, є в пічці. Я дуже не впевнений. Е, що глючить? Е, половину візьмемо і зробимо з цього факела. А, чекайте, я хотів кругляк забрати як блоки для будування. Е, зробимо отак от. І тепер робимо отак. Отак, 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 отак. Ой. Отак, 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 отак. Їдемо далі. Да, потім ми пішли сюди. Тут було озеро лави, якщо я правильно пам'ятаю.
Можна тут якось легенько спуститись. Знаю, це трохи бісить, що я потроху спускаюсь, але, ну, не хочу просрати всі ресурси і закинути цей світ. Тому... І потім ми пішли наверх. Там, вроді, побачили діаманти. Ну, щось таке, я пам'ятаю, вроді. Боже. А, да-да-да-да-да-да-да. Отут, отут. Вот вони, вот вони, вот вони. Є! Це було небезпечно. Один! І навіть два. Діаманти, досягнення отримано. Два. Розкопуємо. Я, я знаю, що часто діаманти ховаються. Добре, але давайте не тратити нашу залізну кірку. Ну, два діаманти це не то. Нам треба ще один. Якщо хочемо. Чекайте, чекайте, я там щось. Ну це золото! Я не циган. Треба діаманти, йо. Ну, але золото нам теж треба, щоб торгувати з піглінами і... Ну, золото нам теж треба, щоб торгувати з піглінами і, відповідно, отримати е, ендерперли. Ну, бо я махав, якщо чесно, вбивати е, цих, як їх, як їх, як їх, ендерменів заради перлин. Ну, це, це, це позорище. Коротше, мені не подобається цей спосіб. Ем... Окей, йдемо далі. Йдемо далі, йдемо далі. Я дуже не впевнений, що вгорі щось є, але я дуже хочу подивитись. Може, отам от? Отак от. Отак. Так, так, так. І в отій стороні.
Та ну, серйозно? Є, ти гониш. Кислий борщ мені в стаканчик. Я не вірю. Я не вірю. Я, я бачив, що там щось типу дерев'яне. Але бляха, який. Який. Який я везучий. Це срань просто. Мені дуже подобаються такі шахти. Тут, звісно, є спавнери, і це дуже небезпечно, але ну тут стільки ресурсів. І вони, до речі, певно, най- найбезпечніші. І але оці от розгалини, розгалини мені не подобаються. Спавнер. А, бляха! Що вони такі маленькі? Що це? А! Здохни, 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 здохни. Чого він такий маленький? Чого він такий? Боже, як стрьомно. Чого вони такі маленькі? Треба акуратно пробудуватися. Закрити прохід. Добре, все чудово. Я бачу цю золото. Тут закінчується. Боже, боже. Досі не, не можу відійти. Я розглядаюсь по сторонах, тому що, ну, нам треба третій діамант. сімнадцята хвилина, до речі. О, золото, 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 золото. Я все ще не циган, але мені треба воно для торгування з піглінами. Тому... Чекайте, чекайте, там щось блистіло. Бляха. Срань. Все. О боже, ні. Ні. Ні, ні, ні.
У мене немає щита, в мене немає щита. Тікай, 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 тікай. Благаю, тікай. Ух. Це було дуже стрьомно. І тут теж нічого немає. Йдемо далі. Ви не уявляєте, як це стрьомно щойно було, блях. Окей, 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 братан, привет. Я знаю, я. Я, походу, зараз помру, але мені треба тебе вбити, бо це діло. Мало хп. Та що? Що в мене так часто хп? Я не знаю, що робити. У мене їжа закінчується, вже майже закінчилась. О, лазурит. Бляха, та йо, я зараз здохну просто. У мене дуже мало регенерують ці, коротше, ягідки. Не, а? До речі, я, мабуть, заскріню координат. Так, тут я бачу. Але, якщо чесно, якось дуже безполезно. Щось нагрудник дуже не помагає, вообще не помагає. Да, да, все, ціль на відео виконано. Прощавай, печера. О, да, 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 да. Навіть більше в це ще стіл зачарування. Я прокопався. Немає, не видно. Немає більше. Ех ти, блін. Добре, тут є безпечне місце. Думаю, на сьогодні все. Дякую всім, хто переглянув це відео. Ми... От, дивіться, просто подивіться на цей інвентар. Та це дуже потужно за одну серію. Вау! Коротше, в наступ... в наступній серії, я думаю, ми знайдемо озеро лави, наповнимо його водою і накопаємо обсидіан. Всім, хто подивився це відео, я вам дуже вдячний. Це справді важливо для мене. Е, всім удачі і всім па-па.